А по чому така олія? Оце 5-літрова бутилка.
330.
А, брала, по-моєму, по 260 чи 280, я вже не пам'ятаю. Звісно, дорого. Треба, щоб було дешевше трошки. Нас же ж виробляють, вирощують сінешники, то повинна бути ще й дешевше олія, а вона щось дорожчає. Сінешників повно у нас.
Ціни на олію останній раз піднялися на 10 гривень на літрі. На рафіновану і не на рафіновану однаково. Остальне нічого не знаємо. Що буде завтра, не знаю. Може, і завтра і подешевшає. Говорили, що соняшник не вродив. Я не знаю, взагалі не знаю. Ви знаєте, власники заводів олійних піднімають, і нам воно такого немає, що ми можемо влияти на ціну.
Мені можуть сказати, та електрика подорожчала, заробітна платня подорожчала, є там інші ризики, пов'язані там з логістикою. Але все рівно, напевно, вартує очікувати до кінця цього року, навіть при найгіршому варіанті врожаю, зростання цін на олію, ну, максимум там на 10-15%, максимум, але не більше. Це точно буде не 100 гривень за літра.